Україна провела успішне випробування власної балістичної ракети. Деталі про ракету поки що не розголошуються. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, повідомляє з посиланням на його прес-конференцію.
Суспільством цього, саме наших людей, які двадцять чотири на сім працюють на оборонних підприємствах, було а, випробування позитивно першої балістичної української ракети.
Знову ж таки, президент заявив, що не може розкрити деталі про ракету. Президент України Володимир Зеленський також зазначив, що вагався, чи варто повідомляти цю інформацію. Цитую: «Думав, що рано про це говорити, але хотів, щоб була оцінка суспільством людей, які двадцять чотири на сім працюють на оборонних підприємствах, повідомив він. Зеленський також нагадав про ракету-дрон «Паляниця» та зазначив, що це дуже серйозні речі. Я ж нагадаю, що президент Володимир Зеленський повідомив про перше успішне застосування української ракети дрона «Паляниця». Це відбулося на День Незалежності України. І сили оборони використовували літаки еф шістнадцять для збиття ракет, які армія Росії запустила по Україні під час масованого удару двадцять шостого серпня. Про це двадцять сьомого серпня заявив президент України Володимир Зеленський також під час прес-конференції. Президент сказав, цитую, «У рамках цієї величезної атаки ракетної ми за допомогою еф шістнадцять збили деякі ракети. І ми дуже вдячні західним партнерам за те, що ті надали літаки. Звичайно, у нас їх небагато і потрібно ще тренувати пілотів. У нас є пропозиція до США. Це, власне, залежить від їхнього дозволу. Вони мають позитивно на це дивитися, бо йдеться про наші території. І у питанні удару по греблі Київської гідроелектростанції ворогу не потрібно знати, яких пошкоджень він завдав. Про це також повідомляю з посиланням на президента Володимира Зеленського під час форуму «Україна двадцять двадцять чотири. Незалежність».
Не дуже люблю енергопіар. Я не дуже люблю, щоб, не підтримую, скажімо так, у нас свобода слова, але я не дуже підтримую, коли ворог знає, яких конкретно пошкоджень він завдав своїм ударом Україні, енергосистемі тощо. Є деталі, які повинні знати весь світ, повинен знати, розуміючи, що Росія творить тут, на нашій землі. І такі деталі ми якраз і вдячні за це вам, і вашим колегам за те, що ви це говорите. Але в якому стані дуже серйозні ті чи інші наші споруди, і що ми там зараз робимо, хай це буде в тиші.
Я ж нагадаю, що вранці двадцять шостого серпня під час масованого обстрілу російських терористів, як писали ЗМІ, гребля Київської ГЕС стала однією із цілей для ворога. Пізніше керівник Центру протидії дезінформації Андрій, Андрій Коваленко заявив, що загрози немає. За його словами, Київську гідроелектростанцію неможливо зруйнувати ракетами і порівнювати її з Каховською ГЕС не варто. Щодо погрози щодо Київської ГЕС, нагадаю, що нещодавно і речниця Міністерства Закордонних справ Російської Федерації Марія Захарова заявляла, що Україна нібито планує зруйнувати дамби Київської ГЕС та Канівського водосховища, щоб звинуватити у цьому російських окупантів, а також отримати ще більше допомоги з боку Заходу. Але ми розуміємо, що це провокація і чергова брехня з боку російських пропагандистів. І завдяки операції в Курській області Україна відвела загрозу окупації частини Харківської, Сумської та Чернігівської області. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Також повідомляє з посиланням на його прес-конференцію. Цитую: «Дуже вузьке коло людей знало про цю операцію», сказав президент та зазначив, що це дуже добре. За його словами, це забезпечило операції успіх.
Безумовно, є цілі, які я можу сказати. І, безумовно, є цілі, про які я не можу сказати. Курська операція кілька речей принесла. Передусім, окупація Харківщини зупинена. Ми мали інформацію про створення буферної зони на Харківщині, а потім на півночі. Не знали конкретики, але розуміли, що Сумщина, Чернігівщина можуть бути в планах.